Кожна представлена тут робота – окремий світ, сповнений філософських роздумів і тонких сенсів. Їх автор – професор, рисувальник, живописець та плакатист Віктор Бистряков. Нині в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка його творів. Вона називається «Роздуми». Усі ці роботи надані Національним музеєм Тараса Шевченка в Києві.
Віктор Бистряков, він входить в сотню найкращих художників нашої держави. Людина, яка закінчила свого часу Національну академію образотворчого мистецтва України. Він працював у галузі станкового живопису та графіки. Це дуже відомий плакатист, це дуже відомий вчитель і наставник, який виховав дуже багато митців сьогодення.
На виставці в Ірпені представлена невелика частинка великого доробку митця. Усього двадцять дві роботи різних періодів творчості і різних жанрів.
Ось жінка в стилі ню. Взагалі кожна робота його цікава, але ця мені найбільше імпонує, тому що в ній є якась жіноча загадковість. Кожна жінка – це як скринька. Кожна жінка має свій характер, і так само ця жінка, вона нібито споглядає на тебе одним оком і має свій шарм, має якийсь секрет.
Віктор Бистряков помер у двадцять першому році. Це перша виставка після його смерті і присвячена вона пам'яті художника.
Він багатогранний, тому що його творчості немає меж, так само і теми робіт, починаючи від стилю ню, пейзажами і закінчуючи чорнобильською лірикою. І відповідно, дивлячись на його роботи, ми дивимося на все його мистецьке життя. І ось кожна робота – це роздум на ту чи іншу тематику. Будь те той самий стиль ню, або вузенькі вулиці Середньої Азії, або айва, яка впала з дерева і лежить на зеленій траві. Тобто кожна робота – це філософія життя.
Зануритися у світ мистецьких роздумів Віктора Бистрякова можете і ви. Виставка «Роздуми» триватиме в Ірпінському краєзнавчому музеї до четвертого серпня.